Говорив я навіть з такими людьми, з єдним. От ото приходили там до брата ввечері не раз, то приходили, то були вже не німці, то не бандери, а хованці, я їх назвав. Я їм не сказав, бо було всі гнівали.
І ще на власні руки ховали. То
Бо на мої очі
було багато команди.
заквартирували в брата. І я на подвір'ю стою, а як хата є, ми називаємо фація, то вона така шалюну, діра така вирізана, то вони там на стріху приходить русський контингент, здавай. А той десятник, що го веде наш, каже, там то не господар. Ну що, каже, хай здають хліб. Він відійшов, а він мені показує, що буде стрілів. Де буде стрілів, як той там, а той там. Думаю, їх трьох, а той сам іде, і вони не злізли до нього. Вони вже самі ховалися в мишачі діри, би пережити.